Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся одним з моїх улюблених святкових салатів «Лісова казка». Він виходить дуже смачний та ситний. Чудово підійде до новорічного та різдвяного столу. Для приготування нам знадобляться такі продукти: картопля варена, яйця варені, морква варена, гриби смажені, шинка, огірки мариновані, цибуля ріпчаста, майонез. Для прикрашання – зелень, гриби, маслини тощо. Так як я оформлюю салат у вигляді лісової галявини, то блюдо беру овальної форми. Можна взяти будь-яку тарілку. Дно змащую майонезом і натираю варену картоплю першим шаром. Картоплю солю та перчу за смаком. Щедро змащую майонезом, так як це найсухіший шар салату. Шинку нарізаю тонкою соломкою. Сюди також чудово підходить копчена курка. Викладую шинку другим шаром. На шинку викладую мариновану цибулю, нарізану дрібними кубиками. Зверху знову сіточка з майонезу. Далі викладую смажені гриби. У мене лісові. При смаженні я довела їх до смаку, додавши сіль, перець та сухий часник. Можна взяти печериці. На терці натираю мариновані огірки. Можна їх нарізати тонкою соломкою. Викладую шаром зверху на гриби. І знову майонез. Варену моркву також натираю на терці і викладаю наступним шаром. Її також солю та перчу за смаком. Далі майонез і розмащую його по всій поверхні. Яйця розділяю на білки та жовтки. Білки натираю на дрібній терці. Викладаю білки з краю по колу до середини. Верх білками не засипаю. Середину зверху засипаю тертими на дрібній терці жовтками. Салат готовий. Але якщо готуємо на святковий стіл, то далі я його прикрашаю. Посередині з майонезу роблю невеликі плямки, щоб визначити, де саме буде галявинка. Далі посередині роблю стовбур майбутньої берези. Додаю декілька гілок. З тонко нарізаних маслинок роблю смужки на березі. У кожній хаті свої секрети, а на моєму каналі вони всі відкриті. Підписуйтесь, обов'язково напишіть коментар. Завдяки кожному з вас канал розвивається швидше. Знизу під берізкою викладаю зелень, смажені або мариновані грибочки. Листя на березі роблю з дрібно нарізаної зеленої цибулі. Далі доповнюю галявинку гілочками петрушки та пір'ям зеленої цибулі.
З солодкого перцю витискаю маленькі квіточки і додаю їх до композиції. Загалом можна ввімкнути фантазію і прикрасити так, як вам заманеться. Ставлю салат в холодильник на декілька годин для просочення. Така страва завжди привертає увагу гостей на столі, бо яскрава та ошатна на вигляд. Салат має насичений смак. Він ситний, соковитий та оригінальний. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!